Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що так званий злив секретних документів Пентагону не вплинув на співпрацю із союзниками.
То есть ничего нет.
Агенція нагадала, що раніше 21-річному військовослужбовцю Національної гвардії оголошено звинувачення в розголошенні секретних записів військової розвідки. Його арештували озброєні агенти ФБР в його будинку. Інцидент спричинив хвилю критики, яка була спрямована проти Пентагону і викликала занепокоєння в Україні та союзників.
То що можемо сказати? Кінець головуванню Росії в Радбезі ООН? Чи якось вони зможуть таки потрапити, на вашу думку, до Штатів?
Ну, це не кінець, це ротаційне головування, яке там, ну, механізм Організації Об'єднаних Націй в цій структурі Ради безпеки такий, що почергово кожен місяць один із учасників перебирає головування. Дійсно, це головування країни під вивіскою Російська Федерація саме сьогодні в цій міжнародній ситуації виглядає абсолютним дикунством, і на це звернули увагу вже всі, кому не ліньки. З іншого боку, існують механізми як у самої Організації Об'єднаних Націй, так і у країни, яка приймає штаб-квартиру Організації Об'єднаних Націй, Сполучені Штати Америки, для того, щоб, знову-таки, з технічних можливостей, які там існують, це головування для ротаційне головування для Росії зробити нестерпним. От сьогодні, мені здається, ми бачимо один такий приклад, це проблематика отримання делегації країни під назвою Російської Федерації американських віз. Один із досить дієвих інструментів впливу психологічного передусім.
Ну, але вже півмісяця минуло, тому я так підозрюю, що, в принципі, головування на квітень так і не розпочнеться в Російської Федерації. То чи ще вони мають шанси все-таки приїхати до Нью-Йорка?
Ні, розумієте, воно формально існує, це головування. Наскільки я спостерігаю, бо зараз в цій структурі в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй спостерігати за чимось дійсно важливим і суттєвим немає сенсу, вона заблокована фактично самою присутністю Російської Федерації, країни під назвою Російська Федерація в цій структурі. Тобто функціональні обов'язки Рада безпеки сьогодні виконувати не може в повному обсязі через причини, про які ми не встигнемо розказати, бо не так багато часу. Але так склалося, що з чисто причин процедурних місце голови посідає оце от одоробло світове. Ну, є багато шляхів. Не перший раз, до речі, Рада безпеки і Сполучені Штати Америки як країна, яка гостює Організацію Об'єднаних Націй, її штаб-квартиру. Треба забувати, що під час ухвалення рішення про розташування самої штаб-квартири Ради безпеки ООН в місті Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки, країною, яка приймає цю організацію, Сполученими Штатами, була укладена з організацією так звана Host Country Agreement, тобто угода, яку з одного боку підписав уряд Сполучених Штатів і з іншого боку члени Організації Об'єднаних Націй, де взяті зобов'язання з одного боку Сполученими Штатами, як країна, яка гостює, з іншого боку державами-членами. І ви знаєте, тут знову-таки елемент того парадоксу, що оцей світовий злочинець, який носить назву Російська Федерація, він дуже добре вивчив, як працюють його ідеологічні, грубо кажемо, вороги, бо він воює з Заходом, так він розказує своєму населенню. А Захід і англоамериканська система – це передусім система політична, яка побудована на повазі до права, це закони. І от те, що записано в угоді Host Country Agreement, тобто країна, яка гостює штаб-квартиру Організації Об'єднаних Націй, вона дуже довга і там немає часу про неї розказувати, але один із елементів – це якраз вільний доступ учасників офіційних делегацій, знову таки, офіційних делегацій країн-учасників до території країни перебування. Інструмент візи. З цими візами в історії Організації Об'єднаних Націй дуже багато історій для небажаних делегацій є. От сьогодні один із таких, я би сказав, дуже чутливих моментів, до яких прикута увага, ну, передусім, публіки в державі під назвою Країна Російської Федерації. Там, по-моєму, кілька днів вже оці от візи американські для російської делегації ООН, це чи не найперші новини у них в стрічках новин. Тобто з цього роблять, ну, хай роблять, це справа така. Інструменти є. Візи – це тільки один із інструментів, який, власне, є американським інструментом. Але ще є і інструменти, власне, самої Організації Об'єднаних Націй. Тут складніше, бо американське рішення є американське рішення, а для того, щоб ухвалювати рішення в рамках Організації Об'єднаних Націй, потрібно домовлятися з дуже багатьма чинниками політичними, на позицію яких досі, на жаль, Не на всіх, на невелику кількість, але на достатню кількість для того, щоб заблокувати рішення, впливає країна, яка сьогодні головує, ротаційно головує в Раді безпеки Організації Об'єднаних.
А перевіряти російських дипломатів треба прискіпливо. В цьому переконалися, наприклад, в Норвегії. НРК, їхній суспільний мовник, повідомляє подробиці про висилку 15 дипломатів російських, які виявилися шпигунами. Норвезька поліційна служба безпеки каже, що 15 співробітників посольства Російської Федерації займалися вербуванням нових інформаторів, вели, на секундочку, радіорозвідку на території чужої для них країни і купували передові технології. По-перше, мабуть, нічого нового я зараз не озвучив, це стала тактика для російських дипломатів. По-друге, а ми можемо припустити, скільки розвідки, агентури, власне, в різноманітних дипломатичних установах російських за кордоном?
Ну, я думаю, що я не дуже помилюся зараз, коли скажу таку загальну фразу. Ну, існують, в залежності від того статусу, який собі сама прописує держава, яка бере участь, активну участь в міжнародних відносинах, а Радянський Союз чи його цей косплейний нинішній режим російський, він на себе натягує світового гравця, хоча вже давно таким не є. Є, скажімо так, дослідники виписували, скільки приблизно захованих, а скільки офіційних дипломатів працює в посольствах таких країн. От в Радянському Союзі це було 50-50 за громиківських часів. Сьогодні, я думаю, це можна сказати 100%, тому що навіть ті, які формально є так званими чистими дипломатами, тобто у них немає, вони виконують ту саму функцію, яку на них сьогодні покладено російським режимом, а це режим ФСБшний, тобто вони всі зараз працюють на ФСБшний російський режим. Тобто ми можемо сміливо записувати їх всі 100% якраз в агент. Не буде великої шкоди, більше буде користі, якщо ми пофантазуємо навіть, що фактично можна закривати ці російські посольства повсюди для того, щоб убезпечити себе від того, щоб їхні співробітники, чи він чистий дипломат, чи неофіційний розвідник, чи це він неофіційний розвідник, не збирав інформацію. Бо зараз будь-яка інформація, яка збирається російським дипломатом, вона використовується на шкоду національним інтересам тої країни, на території якої перебуває досі посольство під назвою Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.